В історії кожного народу серед її великих творців є постаті, імена яких оповиті невмирущою славою і неабияким авторитетом. Для України та українського народу це Тарас Шевченко. Тарас Григорович Шевченко, як явище велике і вічно живе. І хоч минуло вже 200 років від дня його народження, геніальний кобзар залишається на вершині світової слави, продовжує жити у свідомості поколінь і своїм правдивим словом служить людському прогресу. Силове поле поезії Тараса Шевченка не міліє, воно є джерелом нашої духовності. 2014 рік оголошено роком Тараса Шевченка, і впродовж усього року вся Україна, усе прогресивне людство, увесь світ вшановує національного пророка України. Вся діяльність бібліотеки з відзначення 200-літнього ювілею великого українця пронизана великою національною ідеєю та наповнена високим духовним змістом. В рамках святкування цієї знаменної дати Центральною бібліотекою організовано низку культурно-мистецьких просвітницьких заходів. Так, на початку року в читальному залі відкрито постійно діючу книжково-ілюстровану виставку «Шевченко був, Шевченко є і Шевченко буде», на якій представлено матеріали про його літературну та малярську спадщину, життєвий та творчий шлях, документи про перебування Тараса Шевченка на Поділлі та у Кам'янці-Подільському. Одночасно виставка представлена і на сайті нашої бібліотеки. Відкриття року Тараса Шевченка в Кам'янці-Подільському відбулося одночасно з відкриттям відділу краєзнавства у Центральній бібліотеці та презентацією університету третього віку. Тут зібралися представники влади та громадськості міста, письменники, викладачі та студенти, читачі бібліотеки. Хор ветеранів війни та праці «Квітка на камені» виконав славнозвісний «Реве та стогне Дніпр широкий», а сімейний дует «Собор» представив учасникам заходу мистецьку композицію «На розпутті кобзар сидить». Затамувавши подих, присутні споглядали інсценівки за творами Тараса Шевченка у майстерному виконанні акторів Народного театру. Захоплюючі враження справила на присутніх презентація раритетних видань Кобзаря із приватної колекції активного читача абонементу. Поезії Тараса Шевченка довго звучали із вуст і молодих, і людей старшого віку, яких об'єднало слово геніального Кобзаря, а його творча спадщина стала духовною скарбницею нації.
Заохоченню до читання поезій Тараса Шевченка сприяв міський конкурс читців «Вічне слово Кобзаря», який було організовано у Центральній бібліотеці. У конкурсній програмі взяли участь всі охочі мешканці міста. До міських бібліотек надійшло близько сотні заявок. Конкурс проводився у трьох вікових категоріях. Перша – дитяча від 8 до 14 років, друга – юнацька від 15 до 20 років, третя – доросла від 21 і більше років. Після відбору на конкурсі було прослухано 38 конкурсантів. Всі учасники отримали різного роду нагороди, а дипломи першого ступеня отримали Дмитро Пшичук та Олена Ніколюк, студенти коледжу культури і мистецтв. У місті Хмельницькому відбувся обласний конкурс читців «Вічне слово Кобзаря», із якого Дмитро Пшичук до Кам'янця-Подільського привіз гран-прі конкурсу. Центральна бібліотека взяла участь у всеукраїнському фотоконкурсі «Map Ukraine Шевченкіана». Фото із рандеву з книгою «Щоб не пропали зерна» вийшло у другий тур за рейтингом голосування у соціальних мережах. У день народження Тараса Шевченка кожен свідомий українець ішов до пам'ятника Тарасу, щоб віддати данину шани генію. Учасниками мітингу у Кам'янці-Подільському стали працівники бібліотеки та її користувачі. Тут проходили шевченківські читання. Вогонь, запалений Тарасом, у нашім серці не погас. Тарас Шевченко – геній, мислитель, пророк, людина незвичайної долі і незвичайного таланту. А життя, а доля Тараса Шевченка і справді схожа на легенду. Вона не лукавила, не брехала йому. Прийшла слава, воля, та як важко вони далися. Із 47 років свого недовгого віку Тарас Шевченко 24 роки прожив у кріпацькій неволі, 10 років на засланні і лише 13 років на волі, якої, по правді, і не було.
Не дуріти самі себе, учітеся, читайте і чужому навчайтесь, свого не цурайтесь.
За байраком байрак, за байраком байрак, а там в степі могила. Із могили козак, із могили козак, стає сивий
О, світоче вічний землі голубої, ми твій заповіт пронесли крізь віки. Тебе пам'ятаєм в сім'ї вільній, новій, бо ми тепер вільні, уже козаки.
Він заповів нам вибороти волю, щоб в незалежній Україні жить, мир зберегти, здобуть щасливу долю, його ім'я вовік в серцях хранить.
Станьмо ж, браття, дружно разом за нашу Вкраїну і згадаємо Тараса, хай пісня полине про добро, любов і щастя у рідній країні. Пам'ятаємо героїв. Слава Україні!
Учасники заходу пройшлися стежками Кам'янця-Подільського, де понад 160 років тому ходив Великий Кобзар. Цей екскурс в історію здійснила бібліотекар Державного історичного музею-заповідника.
Це пісня про нескорений український народ.
Для людей з обмеженими можливостями, що перебувають у територіальному центрі соціального обслуговування довголіття, проведено літературний вечір «І оживе добра слава, слава України». Читачі-волонтери читали поезії Тараса Шевченка, які поєднувалися із майстерним виконанням пісень. Проведено вечір Шевченкової поезії «Все, що душа довірила словам», присвячений Всесвітньому дню поезії. Всесвітній день поезії – це ще й нагадування всім сучасникам про великих поетів, які своїм твердим словом впливали на долі цілих держав. Для України, звичайно, таким є Тарас Шевченко, який народився і помер у весняній порі. Тому вечір був присвячений генію українського народу.
Отак то ляше, друге брате. Неситі ксьондзи, магнати нас розділили, розвели, а ми і далі так жили.
Пани ж жирують з паничами, Шевченко сльози витирає. І він народ наш закликає, щоб не корився він панам. Нехай порве оті кайдани, розігне спини, міцно стане, пліч-опліч зі всіма братами. І в Україні вільній новій Тарас наш житиме віками.
З метою реклами своєї бібліотеки, сприяння її іміджу, ми прийняли участь у конкурсі бібліотечного відео «Бібліокінофест 3». Свою співпрацю із міською громадою у номінації «Найкраща актриса» представили відеороликом «Єднаймо душі словом Кобзаря». Відео розміщено у соціальних мережах.
Літературно-ілюстровану панораму «Шевченко був, Шевченко є і Шевченко буде» було презентовано в коледжі Подільського державного аграрно-технічного університету, де проходив творчий звіт майстрів культури та аматорів народного мистецтва міста «Свою Україну любіть». Панорама була гармонійним доповненням загальноміської виставки «І цвіт на калині Шевченка пам'ятає». Поважне обласне журі, зупинившись на мить, оглянуло виставку та прослухало кілька віршів місцевих поетів із клубу «Ліра», присвячених Тарасу Шевченку.
Виставку підготовила бібліотечна система, але при бібліотечній системі, при будинку культури діє поетичне об'єднання «Ліра», яке теж брало участь у конкурсі любительських об'єднань. Перше місце, кажуть, не знаю. Треба питати обласне керівництво, яке. Будь ласка, вам слово.
Читальному залі Центральної бібліотеки, яка співпрацює з творчими колективами, і, зокрема, з творчим клубом «Ліра». Я представляю керівника Нелю Миколаївну Лисицька.
Вас вітає творчий клуб «Ліра», до складу якого входять поети, композитори, співаки, художники, творчі особистості за різною освітою, різного віку. Але всіх об'єднує любов до поезії, любов до пісні, любов до мистецтва. Творчий клуб «Ліра» приймає дуже активну участь в літературно-мистецьких заходах бібліотечної системи Кам'янець-Подільського. Наш клуб видає свої збірки. От збірка «Поетичні струни ліри», «Мелодика слова», 15 творчих років ліри. Наші поети дуже гідно підготувалися до 200-річчя дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Виступали в різних колективах нашого міста. Я передаю слово Світлані Кремінській, члену клубу нашого.
Я вірша прочитаю. Про долю України на землі, про волю, що ми прагнемо знайти, про славу, що козацькою була, про хліб, що на долоні козаря. Вже 200 років золоті слова провиною турбують нам серця, і стільки ж невгамована душа Тараса над людством. Але я вірую, що хвилями Дніпра нам нова Україна заспіва пісні свободи, щастя і добра здійсненним заповітом.
Дякую.
22 травня – важлива дата для кожного українця. У цей день прах Тараса Григоровича Шевченка, згідно з його заповітом, був перепохований в Україні на Чернечій горі. Саме в цей день у відділі краєзнавства відбулося краєзнавче заняття слухачів університету третього віку із територіальним центром соціального обслуговування «Надія». Перед слухачами з доповідями та повідомленнями про археологічні подорожі Шевченка восени 1846 року на Поділлі виступили професори Кам'янець-Подільського національного університету імені Івана Огієнка Лев Баженов, Анатолій Філінюк та Юрій Хоптяр.
Отож, Шевченка затвердили співробітником цієї комісії як художника, збирача фольклорних та етнографічних матеріалів. Саме за призначенням цієї комісії він у липні-серпні 1846 року брав участь в археологічній експедиції, що вела розкопки поблизу Фастова на Київщині. А 21 вересня 1846 року генерал-губернатор Бібіков підписав розпорядження про відрядження Шевченка на Поділля. Таким чином, генерал-губернатор відряджає Шевченка на Поділля, і Тарас Григорович має нагоду відвідати перлину України.
Хоч минуло вже 200 років, Шевченко на вершині світової слави. Він продовжує жити в серцях поколінь і своїм правдивим словом служить людському прогресу. Тарас Шевченко як явище велике і вічне. Він є джерелом нашої духовності і, як сказав Богдан Лепкий, служить історичною програмою на всі віки. Тарас Шевченко – це слава і гордість України. Долею історії його ототожнено з Україною, а Україну з Шевченком.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру.
В минулім часі не кажіть про нього, він з нами нині у майбутнє йде. Його слова то нам пересторога у наших діях і на кожен день. Якщо вам мова і сім'я, і родина, і пісня українська дорогі, любіть, як він, страждальну Україну, любіть і ненавидьте ворогів.
Дні радості, печалі і тривоги йому віддаймо шану і уклін. За мудрістю звертаймося до нього і переможем. З нами Бог і Він.
З метою залучення школярів до вивчення літератури про життя та творчість Тараса Григоровича Шевченка, заняття літературною творчістю, бібліотека включилась в обласний літературний конкурс «Читаймо Тараса, учімося в нього». Ця робота продовжуватиметься і надалі, адже Шевченко безкінечний, він вічний, як народ.